Мене звати Блінков Вадим Юрійович. Закінчив Львівську академію сухопутних військ. З дві тисячі десятого року служу, проходжу військову службу в сімдесят дев'ятій аеромобільній бригаді. Вже рік беру участь в антитерористичній операції, захищаю свою рідну землю від ворогів. Після закінчення війни, після закінчення війни, яка закінчиться в нашу пользу, значить, буду продовжувати військову службу, навчати солдатів. Хлопці всі чудові у нас. Колектив дуже сплочений вже. Значить, за час АТО показали себе міцними горішками, задачі виконують, абсолютно всі виконують на відмінно. Ну і готові в будь-який момент стати, полягти кістьми за свою рідну Україну.
Лежанський Дмитро, місто Миколаїв,
Позывной.
позивний Лесик, миколаївський бандерівець, можна так сказати. Для чого я тут? Для того, щоб весь той убогий руський мір залишався там, за поребріком. Що буде після того, як ми переможемо? Ну, логічно те, що Росія, велика така недоімперія, вона просто-напросто розвалиться. Україна буде процвітати. А, про Донбас. Донбас – це Україна, однозначно. Крим також Україна. Якщо вони бажають, я думаю, там прогресивна частина людей, вони бажають жити в європейській Україні, ласкаво просимо.
Повар, Кок, Кок это позывной, э, из Киева тоже. Э, попал сюда, ну, потому что целенаправленно шел в это подразделение. Не знаю еще этих людей, но тем не менее, э, ну, в принципе, абсолютно совпали мои ожидания э, с той действительностью, в которую я попал э, в этой, к сожалению, войне, а не АТО. И, ну, что можно сказать? Я думаю, что э, ну, все уверены в том, что мы победим. А после победы, ну, после, ну, результатом этой победы должен быть мир в Украине, э, нормальная жизнь всех людей э, во всех регионах, во всех слоях. Э, э, ну, хотелось бы, чтобы <clears throat> после того, как мы победим внешнего врага, чтобы за это, в это же время мы уже справились и с теми э, недостатками, э, которые у нас есть внутри государства. Ну, а после этого просто обязаны будем жить счастливо. А это кот-патрон.
Мене звати Олександр, командир другої гармати, позивний «Охотник» з Кіровоградщини. Мирне е, время оператор А З С, касир. Тут, тому що правильно, як Діма сказав, що ніхто крім нас, Ну, я думаю, ворога ми переможемо і все буде нормально. Слава Україні!
Мене звати Дмитро, я з Рівненської області, ес ем те Володимирець. В мирному житті був культурологом, це моя освіта і моя професія. Ось тут, ну, тому що ніхто крім нас, то зрозуміло. Після війни буду втілювати мрії, про мрії не говорять, тому все залишимо для майбутнього. Вірю в нашу перемогу, в нас, в тих, хто на фронті чи там в мирних містах. Ми обов'язково переможемо.
Я Михайло Сичов, уродженець Кіровоградської області, міста Олександрія, зараз мешкаю в місті Києві. Сам за освітою викладач історії, займаюся археологією вже близько п'ятнадцяти років, пишу кандидатську по антропології. Після перемоги що буде? Переможемо ми однозначно. Я в цьому впевнений майже на сто відсотків. Ми без перемоги додому не вернемося. Після перемоги з нами все буде добре, а що буде з Росією, чесно кажучи, мені байдуже. А перемога буде не тільки після звільнення Донбасу, а й після звільнення Криму. Обов'язково.
Позивний у мене тут Кімо. Я заступник командира батареї по роботі з особовим складом, те, що колись називали замполітом. В цивільному житті я був перекладачем з французької мови, працював в Африці, взагалі за освітою дипломат. Але так сталося, склалося життя, що дипломати взяли в руки зброю і стали на захист своєї батьківщини. Хотілося б після перемоги нашої, після миру, який буде здобутий ціною нашої перемоги, спокійно жити в Києві і займатися своєю справою.
Після закінчення війни будемо будувати Україну, відбудовувати і вирощувати стопроцентних українців, щоб більше такого не повторилося ніколи.
Я Яроминок Андрей, позывной «Акула», Херсон. Вот. Ну, в той жизни плавсостав, сейчас воюем, никто крім нас. Вот. То, что мы победим, нет никакого сомнения. Для этого мы здесь. После войны вернусь домой, буду заниматься своей работой в морях. Ну, пока здесь.
Зовут меня Владимир, бывший сотрудник спецподразделения «Беркут». Увидел положение нашей страны, принял для себя решение встать на защиту целостности и защиты народа нашего государства. Родину и мать не выбирают.
После окончания в планах есть жениться. Ну, а там поживем, увидим. Я думаю, наша Україна после таких событий станет сильнее, мудрее.
Зовут меня Влад, позывной Паня. Сам родом с Полтавской области. Живу в данный момент в Мариуполе. Семья у меня там, дочка, жена. Работал на металлургических комбинатах. В данный момент нахожусь здесь. Защищать свою родину, свой город. Ну, пожалуй, все. Дай Бог нам всем удачи, чтобы Украина окрепла, была сильной, незалежной и единой.
Позивний «Гром». Займаюся зв'язком. Україна поперед усе.
Савон Вадим, позивний Балу. Е, наразі солдат, кулеметник, Нацгвардія. Е, до цього був на Майдані, член Автомайдана. Потім добровольцем пішов в батальйон Донбас. Ізюм, Миколаївка, Артемівськ, Попасна, Курахово, Іловайськ. Трохи був у полоні. Ну що, будемо воювати. Будемо наближати перемогу.
Позивний Юніт з Києва, був льодяним скульптором. Зараз просто захищаємо Україну від тої напасті, яка до нас прийшла, від наших, так би мовити, сусідів. Після перемоги все дуже кардинально зміниться. І зміниться все на краще. Тому ми віримо в Україну і в нашу перемогу. Дякую.
А, позывной Лютый с Киева. В мирной жизни был мирным жителем. <laughs> А сейчас пулеметчик военный, да.
Военный.
Помогаем избавить нашу страну от, от тех поганых кроликов, которые разводит <laughs> мой, мой товарищ. В мирной жизни будем потом дальше мирными жителями. Это позывной Чапа. Все. Вот это наша пограничная собака. Овчарка карманная. Все, тоже артиллеристка.
Я Zakharenko Валерій. Родом тут ось рядышком, з Запорізького краю. В свій час трошки послужив в армії.
Останнім часом працював в туристичній фірмі «Феєрія». Працював даже, та і, мабуть, і зараз трошки ще ж там працюю адміністратором в програмі «Феєрія мандрів» є таке. Трошки помандрував світом. Ну тепер ось тут захищаємо рідну землю, щоб потім, як це все закінчиться, воно скоро закінчиться, перемога буде за нами, щоб далі мандрувати світом, а ще більше Україною. У нас скільки гарних місць є. І ще дивитися і дивитися на Україні. Скільки всього гарного. Ну, ось так от. Перемога буде за нами і все буде добре. Скажу одне, що феєрія мандрів не тільки подорожує, а ще й воює. Захищає батьківщину. Отак. Хто думав, да?